Я вітаю вас на уроці «Я досліджую світ». Тема нашого уроку «Я моделюю, я вимірюю і я порівнюю об'єкти довкілля». Тобто ми з вами дві теми беремо в одну, тому роботи багато. Починаємо працювати. Це сторінки сорок два, сорок три, сорок чотири, сорок п'ять. Знайдіть в підручнику ці сторінки, можете за підручником, можете з нами за відео. Отже, перше завдання у нас з вами що на що схоже. Утворіть пари. Знайдемо, давайте, що на що схоже, утворіть пари. Так, є у нас ось, да, зображення будинка і його модель. Далі серце людини і модель. Далі планета Земля і модель. Так? Ти можеш зробити модель реального об'єкта, яка буде меншою в порівнянні з реальною, більшою або також розміру, як цей об'єкт. Як створити модель? Треба дослідити реальний об'єкт, визначити, з яких частин він складається, які властивості має кожна частина. Далі визначити, з яких матеріалів ти будеш виготовляти модель, зробити модель і оціни свою модель. Порівняй реальний об'єкт і модель, яку ти виготовив. Ну, ось, наприклад, є будинок, так, і хочуть зробити модель цього будинку. Так, є будинок і модель цього будинку. І е, досліджують реальний об'єкт. Є в нього дах, так, визначають частини, з яких він складається. І далі виготовляють, з яких частин буде виготовлений е, модель цього будинка. Так, виготовляють із матеріал, з якого буде він виконаний. Далі робиться модель і оцінюють цю модель, порівнюють, наскільки схожа. Для того, щоб створити модель, ви користуєтесь конструктором. Я думаю, в кожного з вас конструктор є, який ви можете використати для створення моделі. І немає в цьому нічого складного. Всі, всі, я думаю, діти вміють виготовляти модель тої чи іншої складності, так, скажімо так. Для чого ж виготовляють моделі? Скажіть, будь ласка. Модель – це взагалі зменшена копія або збільшена копія якогось об'єкту, так? Для чого виготовляють модель? Щоб потім по моделі або побудувати об'єкт, або розглянути його так, як це модель, наприклад, як глобус модель Землі, так? Розглядати і нас, насправді нашу планету Земля, Земля ми не, не зможемо так розглянути, а ось модель Землі, глобус, ми можемо працювати з ним на уроках природознавства. Далі я вимірюю. Крім того, що ми зможемо, можемо з вами досліджувати, експериментувати, моделювати, ми можемо вимірювати як один із способів дослідження. Можемо виміряти об'єкти, і коли ми вимірюємо, ви відповідаєте на запитання «скільки?». Є чотири кроки вимірювання. Що вимірюєш, про що хочеш дізнатися, чим будеш вимірювати і як ти запишеш це. Ну, наприклад, що вимірюєш? Ну, наприклад, я хочу виміряти ширину свого столу. Про що хочеш дізнатися? Я хочу знати ширину столу. Чим будеш вимірювати? Буду вимірювати лінійкою. Як запишеш? Запишу за допомогою одиниць вимірювання сантиметрів. У вас є ось одиниці, прилади, з якими можна вимірювати. Це метр, лінійка, терези, годинник, секундомір і градусник або термометр. Так? Скажіть, будь ласка, які прилади використали діти, щоб відповісти на свої запитання? Ось є у нас з вами запитання. Яка маса кавуна? Масу кавуна. Яким приладом будуть вимірювати? Так, звичайно, терезами. В яких одиницях вимірювання будуть записувати? Запишуть результат вимірювання. Якщо масу будуть вимірювати терезами, то запишуть в кілограмах. Так? Буде записано в кілограмах. Або грамах. Ну, грамів тут немає, є кілограми. Масу кавуна виміряють в кілограмах. Яка температура води в мисці? Температуру води будуть вимірювати термометром. І е, одиниця вимірювання – градус Цельсія. Ось він. Так? Скільки хвилин ви їхали в ліфті? Тут можна вимірювати годинником, а можна вимірювати секундоміром. Так? І одиниці вимірювання, які запишуть, це хвилини, тому що питають, скільки хвилин ви їхали в ліфті. Так? Скільки хвилин їхали в ліфті. Є. Яка довжина підлоги в кімнаті? Довжину підлоги в кімнаті будуть вимірювати метром. І запишуть її в метрах і в сантиметрах. Які позначки не відповідають одиницям вимірювання? Ну, серед нас, давайте їх назвемо. Це у нас сантиметри, метри, кілограми, градуси Цельсія. Оця позначка кавичка – це не є одиниця вимірювання, так? Хвилина, година і знак оклику також не є одиниця вимірювання. Позначка не для одиниці вимірювання. Далі у вас завдання практичного змісту. Взяти лінійку і виміряти довжину олівців. Визначити найдовший і найкоротший. Який з них найдовший, який з них найкоротший. Треба, ми можемо візуально сказати, який найдовший, який найкоротший, але ж просять виміряти з допомогою лінійки. Третє завдання. Покажи, на якому годиннику шоста година. Шоста година тридцять хвилин, восьма година, восьма година тридцять хвилин. Порівняй позиції стрілок годинників. Це завдання для тих, хто вже дуже добре орієнтується в годиннику. Той, хто добре орієнтується в годиннику. Ваше завдання, ми з вами говорили в першому класі, так, що годинник має три стрілки, одна, але основних дві. Велика – це хвилина, маленька – це година. І стрілочка є ще секундна. Отже, годиннику шоста, на якому годиннику шоста година? Ось він, так? Шоста година. Маленька показує на шість, велика на дванадцять. Шоста година. Шоста година тридцять хвилин. Ось він, шоста година тридцять хвилин. Велика прийшла на шість. Так? Шоста година тридцять хвилин. Восьма година. Ось він. Так? І восьма година тридцять хвилин. Порівняйте позиції стрілок. Так? Далі вимірювати можна не тільки за допомогою годинників, і ми з вами сказали, да, одиниці вимірювання. Ось у нас прилади для вимірювання: терези, метр, годинник і термометр. Отже, говоримо про термометр. Я думаю, термометр або градусник, ви знаєте, що це за прилад, і більш-менш орієнтуєтесь в ньому, як він складається, що він складається, для чого його використовують. Отже, термометром ви можете вимірювати температуру власного тіла, повітря, води, ґрунту. Слово термометр означає вимірювач тепла. Температуру повітря вимірюють у градусах Цельсія. Є корпус термометра, розгляньте його, так? Якщо у вас є вдома вуличний термометр, ви можете порівняти їх. Одна поділка на термометрі позначається один, один градус. І отже, як ви думаєте, чому інколи на термометри кажуть градусники? Чому? Тому що позначка означає один градус, і люди так звикли, градусник, так? І далі вам пропонують провести ось такий дослід. У вас він є в підручнику, ви можете ознайомитися з ним, з цим дослідом, і, але під наглядом дорослих. Тому що все-таки термометр – це прилад, Вони бувають різні, і здебільшого вони скляні, тому тільки з нагляду дорослих і з дозволу дорослих можна взяти термометр і провести з ним цей дослід, який описується у вас в підручнику. Ознайомтеся з цим дослідом і за бажанням, і з дозволу проведіть його. Третє завдання у вас що зайве? Як назвати решту приладів одним словом? Тобто розгляньте уважно ці прилади. Тут у нас з вами для вимірювання води термометр, тут для вимірювання термометр для пари вимірювання. Так? Це у нас що годинник, це термометр для вимірювання тіла і термометр для вимірювання ґрунту, температури ґрунту. Що тут зайве? Так, звичайно, тут зайвий годинник, тому що це термометри для вимірювання е, різних елементів, але ж годинник тут буде зайвий. І останнє, про що ми сьогодні говоримо, я порівнюю об'єкти довкілля. Ми з вами визначили, як їх досліджувати, і останнім із елементів дослідження є порівняти об'єкти. Ви можете порівнювати різні об'єкти, порівнювати – це знайти однакові і відмінні властивості, їхні переваги чи недоліки при використанні. Отже, є перше завдання. Є у вас три елемента, три предмета, об'єкта. Всі ці об'єкти вам знайомі. Скажіть, будь ласка, порівняйте їх. Так? Ви можете одним словом назвати, що це об'єкт мишка. Так? Але мишки відмінні властивості. В чому в них тут? Так? Ну, по-перше, це тваринка, це жива мишка, так? Це комп'ютерна мишка, а це іграшка. Чим вони відрізняються? Відмінні властивості. Жива істота, пластикова комп'ютерна мишка, прилад і іграшка. Однакові властивості. Чим вони однакові? Ну, по-перше, в них назва однакова – мишка. По-друге, хвостики в усіх є? Є. За формою схожі? Схожі. Отже, ви можете так взяти деякі предмети і порівняти їх між собою, знайти спільні властивості і відмінні. І друге завдання. Порівняй об'єкти за кількома властивостями. Наведи свої приклади об'єктів для порівняння. У нас з вами є морквина і яблуко. Так?
Ми об'єкти за кількома властивостями. Отже, за кольором ці два об'єкта між собою які різні, так? Різні. За кольором різні. Один зелений, а яблуко зелене, а морква оранжева. Далі, за формою однакові, різні. Морква продовгувата, яблуко кругле. За смаком ви можете сказати, можуть бути однакові. Може бути морква солодка, яблуко солодке. Може бути різні. Морква солодка, яблуко кисле. Це треба за смаком пробувати. Да? За масою. Маса яблуко дев'яносто шість грам, морква сто грам. Різні, так? Близько, але різні. За ціною яблуко дві гривни, морква одна гривна п'ятдесят копійок. Яблуко дорожче, ніж морква. Далі. Який це орган рослини? Ну, це плоди, так? Спільне в них це плоди. Який корисніший для тебе? Вони обидва корисні. Який довше вирощувати, щоб отримати яблуко чи морквину? Що довше треба чекати? Ну, звичайно, яблуко. Так? Коли посадимо молодий саджанець, нам треба чекати не один рік, поки на ньому з'являться яблука. Тобто довше вирощувати яблука, чим моркву. Для чого люди порівнюють об'єкти? Для того, щоб правильно зробити вибір. І отже, у вас є завдання, ось діти планують прикрасити фоторамку. Які матеріали вони можуть використати? Склади список. Їм треба скласти фоторамку, виготовити фоторамку, а для цього треба порівняти ці об'єкти довкілля і визначити правильний вибір. Що для фоторамки їм потрібно? Ну, по-перше, так, у них є гроші, які вони можуть витратити. Дівчинка може витратити тридцять гривень, а хлопчик може витратити тридцять п'ять гривень. Тобто їм треба вирахувати ціну і вирахувати те, що вони можуть використати для виготовлення фоторамки. Це завдання є домашнім. Ви можете скласти список, що конкретно вони будуть отримувати. У вас є в підручниках, а тут, бачите, трошки пропустили. Отже, ось ці діти на відео, ось ці діти, які можуть, планують прикрасити фоторамку і можуть використати ці об'єкти. Ось вони у вас є, з'явились на відео. Я вам бажаю тихого дня, дякую за увагу і до нових зустрічей!